Країна казино, Формули 1 та шикарного життя. І здається, що тут кожен другий має власну яхту або авто класу люкс. Але Монако приваблює не лише багатіїв, а й туристів. Тож ми вирішили дізнатися, скільки насправді коштує поїздка до Монако і чи потрібні для цього тисячі євро.
До Монако ми приїхали потягом з французького міста Мантон за 2,90 євро. Туристам, які прибувають залізницею, радять зберігати квиток. З ним можна отримати знижку у музей океанографії.
Ось це місце, яке трішки нагадує печеру, це не станція метро якогось європейського мегаполісу, а головний залізничний вокзал князівства Монако. Його значна частина розташована під землею, видовбана в скелі, а все тому кажуть, що тут дуже-дуже дорога земля.
Якщо у світі всі дороги ведуть в Рим, то в Монте-Карло до знаменитого казино. Від вокзалу це пішки 10 хвилин. І саме тут можна побачити справжнє багатство у вигляді шикарних авто, з якими дуже люблять фотографуватися туристи. А ще на площі перед казино головна різдвяна ялинка Монако. Довкола святкові інсталяції та натовпи охочих зробити фото.
Ну, що я можу сказати? Що це найбільш такий luxury різдвяний ярмарок, різдвяна площа, яку я колись бачила, але насправді виглядає все дуже красиво і зі смаком. І дуже-дуже по-багатому.
Святкова ілюмінація тут буквально всюди, зокрема і всередині казино. До речі, в хол цієї будівлі вхід вільний. А от щоб потрапити далі, потрібно заплатити 19 євро. Тож більшість туристів зупиняється в холі. Але навіть коридорні інтер'єри будівлі вражають. Так само, як вражає екстер'єр, адже ця будівля 19 століття містить в собі не лише казино, а й оперу. І збудував її французький архітектор Шарль Гарньє, автор проєкту Паризької опери. Одразу біля опери Монте-Карло невеличкий скверик, звідки чудова панорама на порт. До речі, Монако – багаторівнева мікродержава на скелях, адже місця тут небагато, тож князівство збільшується переважно у висоту. Для зручності пересування тут облаштували безкоштовні громадські ліфти.
Коли виходиш з ліфта, потрапляєш ось в такий тунель в дуже красивих морських кольорах. І зараз ми йдемо випробувати ще один громадський транспорт Монако.
Щоб поплавати у Монако, не обов'язково орендувати яхту. Тут є батобюс, невеликі човники, так звані водні автобуси, які перевезуть вас з набережної на інший берег усього за 2 євро. А якщо заплатите карткою, то квиток коштуватиме євро 50. Вони відправляються кожні 20 хвилин.
Отже, сідаємо на оцей автобус, батобюс, водяний автобус. Où vous pouvez payer? Combien ça coûte?
1,50 € en carte.
Окей.
Тож навіть в одній з найдорожчих країн Європи громадський транспорт цілком доступний.
Ось так, заплатили євро 50, і у мене в розпорядженні майже маленька яхточка. І ми на ній єдині пасажири.
Пару хвилин, і ми переносимося з Монте-Карло до іншої частини князівства – Монако-Віль. Тут ще більше пришвартованих яхт і хочеться роздивитися кожну. Та допоки сонце ще не сіло, потрібно підійматися на гору, де, власне, і розташоване саме місто та княжий палац.
Якщо тебе піднімає не ліфт в Монако, а вирішуєш ходити пішки, то це дуже-дуже втомлює, бо тут дуже круті сходи на кожну скелю.
Та краєвиди, які бачиш дорогою, варті того, аби пройти цей шлях. Вулиці Монако-Віль нагадують Італію. Та навіть ресторани тут і ті італійські. Ціни практично такі ж самі, як і в сусідній Франції, але водночас вищі, ніж в Італії. Зимовими вечорами у цьому районі малолюдно і немає натовпу туристів. Тож можна спокійно прогулятися цими вузенькими вуличками та насолодитися камерною атмосферою. Декілька годин у Монако збігли надто швидко. На жаль, вдалося побачити лише половину із запланованого. Тому не вірте, що в цьому князівстві немає що робити. Тут знайдуться атракції навіть для бюджетних туристів. До речі, про бюджет. За весь день в Монако я витратила всього 4 євро 40 центів. І насправді мені б дуже хотілося ще сюди повернутися. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і до нових подорожей.